Для народу Масаї ходити пішки – це спосіб життя. Цього ранку вони йдуть до церкви адвентистів сьомого дня на семінар, присвячений проблемам ВІЛ та СНІДу. Народ Масаї має традиційний уклад життя. Проживаючи у пустельних частинах африканського континенту, де вода – це знахідка, а фрукти та овочі відсутні. У їх раціоні переважає молоко, яке вони п'ють принаймні тричі на день. Медики-місіонери Оскар та Євгенія Джордано приїхали до Кенії, щоб поділитися інформацією про ВІЛ та СНІД та принести надію ураженим людям. Чоловік та дружина, лікарі за фахом, очолюють відділ з проблем ВІЛ та СНІДу церкви адвентистів сьомого дня в Африці. Вони заохочують адвентистські громади допомагати людям, які інфіковані ВІЛ та СНІДом. Протягом п'ятиденного семінару Оскар та Євгенія проживають у цій будівлі народу Масаї, що зроблена з гілок, укладена коров'ячим гноєм та зазвичай покрита соломою.
You see us in a manyatta. This is a
Ви бачите нас в цій будівлі. Це традиційна будівля народу Масаї, та зазвичай домівки масаїв дуже темні всередині, отже, мухи туди не залітають. Але світло нам необхідно. Отже, є світло, є мухи.
There are flies. <laughs>
Їм також дали імена Масаїв. Євгенії дали ім'я Найпота, що означає «сповнена знань», а Оскару дали ім'я Саруні, що означає «той, хто прийшов допомогти нам». Зранку, перед початком програми, вони прогулюються по місцевості, вивчаючи стиль життя масаїв, наприклад, їх спосіб чистити зуби. Масаї просто жують кінці гілок зі спеціального куща, поки не відчують подразнення. Ця територія була дуже сильно уражена посухою.
Цього часу ми переживаємо найбільшу засуху в історії існування землі Масаї, тому що за минулі 4 роки у нас не було рясного дощу, ми втратили велику кількість тварин, майже 80% худоби по всій землі Масаї було знищено засухою.
Засуха забирає також і людське життя, особливо тих, хто уражений ВІЛ або СНІДом, хто потребує поживної їжі для підтримки здоров'я. Родина Джордано сподівається, що одного дня вони матимуть достатньо грошей для того, щоб вибурити свердловину, яка забезпечуватиме водою навколишню територію. На семінарі лікарі діляться інформацією про ВІЛ та СНІД. Потім Євгенія проводить час з жінками та дівчатами, а Оскар з чоловіками та юнаками. В культурі масаїв деякі чоловіки мають більше, ніж одну дружину.
Багато людей практикують полігамію, і якщо один інфікований, вся родина також інфікована.
Досі багато людей бояться проходити тест на СНІД через страх бути вигнаними з суспільства. Також існують проблеми з розумінням шляхів передачі ВІЛ та СНІДу. Деякі ще вірять, що злі духи спричиняють цю хворобу.
Ми виявили, що перш ніж попереджати про хвороби, потрібно нагодувати голодних.
If it comes alone, doesn't help very much.
Якщо ми будемо надавати практичну допомогу, вони будуть слухати.
Practical solutions.
Тут, на території землі Масаїв, вістку легше поширювати через різноманітні види діяльності.
Masailand, for example, they have
Один із них – перукарня, де молоді люди, надаючи послуги, розповідають про ВІЛ та СНІД.
Родина Джордано також заохочує до садівництва. Вона вчить жінок заробляти гроші шиттям, різноманітними роботами з бісеру, випіканням хлібу та пирогів у печі. Електропостачання тут відсутнє, а найближча перукарня та пекарня знаходяться приблизно за 40 кілометрів. Служіння відділу з проблем ВІЛ та СНІДу поширюється далеко за землі Масаїв. В Кенії родина Джордано допомагає підтримувати церкви та інші суспільні організації, що працюють з інфікованими. Адвентистська церква в Кінджеро допомагає жінкам похилого віку заробляти на життя шиттям, ремеслом та випіканням. Вони також виготовляють засіб для прання, а завдяки новому холодильному обладнанню від спонсорів з Австралії мають власне виробництво йогурту. Одна людина займає особливе місце в серцях родини Джордано. Остання познайомилася з Ангеліною через Адвентистську церкву, в якій вона працювала з сиротами, батьки яких померли від СНІДу, та з бабусями, які тепер виховували онуків. Адвентистський відділ з проблем ВІЛ та СНІДу надав кошти, щоб ці люди могли займатися господарством та мати хоч якийсь прибуток. Нещодавно Ангеліні повідомили, що вона, бабусі та сироти мають залишити будинок, де проводяться програми. Родина Джордано жадає зробити більше. Де б вони не були, вони зустрічають все більше людей, які потребують допомоги та надії.
Допомагайте людям, і ви відчуєте безцінне щастя у своєму серці.